Ну, закінчиться війна, і нам прийдеться вибирати головнокомандуюча на рахунок мене, і в мене немає ніяких кандидатів. Ще колись дивились на Залужного, тепер і про Залужного щось там говорять нехороше. Тому я хочу подивитись на Залужного. Що зараз Залужний? Залужний, що він зараз? В якихось ілюзіях знаходиться на рахунок чогось доброго. Загроза життю йому є. <laughs> Так. Я не думаю, що Залужний буде президентом. Ох, мені випадали карти. Зеленський, Путін. Хто, хто, хто? Хто на Залужного там? Зеленський? Ні, якась третя сторона. Путін. Скоріш за все, Путін. Думає, щоб прибрати Залужного, господи, або третя сторона. Скоріш за все, Путін. Дай Боже, він виживе. Якщо Залужний виживе, чи буде він президентом України? Ну, він приїде в Україну, якщо виживе, і буде мудрувати, щоб у всякому випадку балотуватися він буде. Але йому велика загроза життю зараз є. Причому з двох сторін, що з нашої, що з тої, з ворога сторони.